Для чого потрібен кальцій нашому організму? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Кальцій – це мікроелемент, який потребує наш організм для багатьох процесів. Понад 150 різних видів захворювань розвиваються через те, що саме є нестача кальція у нашому організмі. Саме цей кальцій містить, значить, природну основу і є поєднанням декілька видів кальцію, так, і також корисних мікроелементів, які будуть допомагати в кращому його засвоєнню. Кальцій – це основа наших кісток, являється в більшій мірі основою наших м'язів. Кальцій необхідний для проведення нервових імпульсів по нервовим саме волокнам. Кальцій необхідний для скорочення серцевого м'яза. І кальцій гарно засвоюється в кислому середовищі, тому є дуже важливим фактором, щоб саме кальцій містив в собі вітамін С, який залужнює і дає йому краще засвоєння. Якщо ви шукаєте саме гарний кальцій для свого організму, то ви перед собою його бачите. Кому потрібно, звертайтеся, пишіть «хочу спробувати кальцій», і я з вами поспілкуюсь.